Дорогі, привіт! З вами Kristy Muza, і сьогодні ми будемо забирати неповноцінність нашу, синдром неповноцінності, цей синдром самозванця, і воно пов'язано з пошуком призначення. Я сама часто пишу в своїх якихось там заголовках відео призначення, як знайти призначення, але я трошки маю інший сенс. І я завжди стараюсь донести, що, ну, тобто призначення в моїх очах трошки по-іншому. Але я розумію, що ми дивимося контенту так, ми можемо не звертати увагу. І я замітила, що десь частково я, можливо, нав'язую цей пошук призначення, щоб от людині знайти. Але я, якщо навіть це несу в світ, я несу це трошки під іншим кутом. І зараз ми це пояснимо. І я хочу, щоб після цього відео у вас був ефект такий, щоб ви зрозуміли, зі мною все окей. Це найважливіше. От зі мною базово все окей, просто я окей. І з того стану ми можемо над собою працювати і покращувати себе, а не стану недостатності. Бо на стан недостатності, недостатності, дефіциту в нас буде приходити <laughs> ця недостатність. І так, поїхали. Хто мене не знає, то я дипломований практикуючий психолог. Я в дві тисячі чотирнадцятому році отримала свою вищу освіту психолога. Потім на цьому навчанні моє не закінчилося, до сих пір вчуся і в напрямках різних вчилась. До певного моменту це було офлайн, зараз це онлайн, понятно, та з дві тисячі двадцятого року пішла ця сфера. І я завжди практикую в практиці весь цей час. Тобто я можу про це говорити, якщо ви зі мною не знайомі, щоб ви зрозуміли, та, що в мене такий є якийсь досвід, такий кавалок досвіду немаленький в цій сфері, та, в цьому всьому. І е, іменно в пошук, в це от призначення, проявлення, реалізацію, хоча це не одне те саме, попереднє відео, якщо ви не бачили, зайдіть, е, я там пояснюю, роз'яснюю, що до чого. Я пішла в цю тему з двадцятого року, бо я сама зрозуміла, що я типу консультую, типу психолог, але я ніхто, звуть мене ніяк. І я тоді почала цим активно працювати, і я буду повторювати завжди, що я сама проходжу цей досвід, з яким з вами потім ділюсь. Я не просто вам говорю теорію, теорію я знаю багато в теорії в універі я вчила, але я пішла в цю нішу, яку можу я конкретно вам, от я пощупала, і я вам можу е, дати. Я взагалі вважаю, що можна навчитись людини чогось тільки в той, яка має досвід в цій сфері, яка це просто відчула. Бо якщо вона просто це знає, але не пробувала, ну тобто, ну, я такій людині не буду довіряти. Ваша відповідальність на вас, як ви хочете, можете попробувати такий досвід. Ось. Ну, поїхали до суті призначення, як воно пов'язане з синдромом недостатності, синдромом самозванця, чи того, що нам говорять, от відчуття, що я повинна знайти призначення, чи я повинна реалізуватись. Дуже часто там навіть дівчата, які народили дітей, там маленькі діти, і вони відчувають, що от, от їм нав'язують оце, і я в декреті заробила стільки, то я в декреті заробляю стільки, то і вони думають, а я в декреті просто не, не можу навіть поспати. <laughs> По-перше, ну, ми всі різні, в нас рівний, різний досвід, і це не тільки стосується, просто я один з прикладів найчастіших привела, які до мене приходять дівчата, та з яких напрямків. Тобто ви конкретно базово окей. Якщо вам говорить хтось з того, ти не окей, коли ти не розвиваєшся, коли тебе там не знайшла своє призначення і так далі, це вони говорять про свій досвід. Він може вас не стосуватися взагалі, може у вас взагалі інший просто шлях в житті, так?
І орієнтуємося ми завжди на внутрішнє. Але я завжди це говорю, що на внутрішнє, а не на зовнішнє. І в призначенні шукаємо внутрішнє, і відчуття, але не всі можуть себе чути. Це не тому, що ми якісь, ви якісь не такі, чи у вас немає того чуття, а тому, що у вас може йти конкретне знецінення на корню. Коли я потім розпаковую оцю думку, що я себе там не чую, в мене немає зв'язку з собою, виявляється, що людина таки навіть дуже добре себе чує, але вона на корню це знецінює, типу, це занадто добре, що було правдою, або це може, ну, тобто вона відкидає. Я теж така була, і частково я коли думала щось, думаю, та ні, це, ну, типу, це не занадто класно, типу, десь там якийсь, типу, подвох. Такому, на такому вайбі. Ось. І багато-багато можна з багатьох сторін підходити до цієї теми, але основна тема така, що коли ви відчуваєте, що з вами щось не так, вам скоріше за все це нав'язано суспільством, і тому що, ну, або там може бути друзями, знайомими в близькому колі, та, що з вами щось не так. І вам треба працювати над собою, або йти в терапію, або перестати спілкуватися з цими людьми, якщо ви розумієте, які ті люди, якщо це онлайн, то просто не дивитися таких людей, та, і перестати себе картати. Типу, неважливо, та, зараз ви в декреті маєте дитину, чи ви просто не маєте дитини і собі живете життя. Та? Ну, неважливо, в якій ви ситуації, важливо, тобто, важливо все. <laughs> Не неважливо, а важливо все. От. Важливі всі ситуації. І отож, призначення. Дуже довгий час я бачила і я наголошувала на тому, що призначення шукається не зовні, ми не дивимося сфери, список сфер, які би нам підійшли, а зсередини. І людина може, та, вона може не знати, яка її сфера, не тому, що вона, їй треба листочок і подивитись, а тому, що вона всередині, та сфера в неї стукає в дверки, аля тук-тук, а людина просто блокує. Та ні, які, та ти що, та це ужас, психолог, це довго вчитись, ой, це езотерика, ні, я не можу, це гріх, там це мене засудять за то, ой, це така фігня, ой, це ні. І тобто людина сама на корню вирізає, ото зернятко там каже, я хочу прорости, і людина така, ні, викопала його. Відповідно, коли людина бачить, що о, ця людина займається тим, вона наче знаходить м- підтвердження, вона розуміє, вже хтось такий є, хтось так робить, якщо ця людина має якийсь такий класний авторитет, то я тим теж буду займатися. Чи там от вона займається бровками, і вона там класно заробляє, вона все така крута, я теж хочу в цю сферу. Ну, тобто, умовно так, так? Тобто в такому плані. І коли ви шукаєте оце назовні, оце призначення, воно буде ложне, не істинне ваше. То, що ви попадете в ціль, це от коли ваш конект звідси з зовнішнім сконтактується і буде конект, отак, то тоді це ваше. От. Але ми переходимо до основної частини нашого відео, що як це призначення може вам зашкодити і вас тягнути вниз. Навіть не призначення, а пошук призначення, пошук. Коли ви постійно знаходитесь в пошуку, в пошуку, ви постійно відчуваєте, що з вами щось не так. На відчуття зі мною щось не так, вам будуть приходити ситуації, де будуть підсилювати ваше не так. Ну, в кожній релігії, я завжди буду говорити, це є там навіть в Біблії, та в різних книгах є фраза по типу, вона трошки по-іншому може звучати, але смисл той самий. По вірі твоїй дано тобі буде. І воно є навіть в маніфестаціях, всьому навіть не зле, ну, так, в езотериці це основний принцип. Тобто це те, що працює точно. От що ви думаєте, ага, я шукаю призначення, і ви вічно в пошуках, так?
Ви в пошуках, ви шукаєте, і це відчуття, що я недостатньо, бо я ще не знайшла. Я буду знайду, тоді я буду достатньо. Все, на відчуття недостатності приходить відчуття недостатності, і воно вас отак водить по кругу. І потім наступний частий запит, коли до мене приходять, це Крісті, я ходжу по кругу, я роблю дії, воно мене водить, ніякого, ну, результату нема. Типу, я вже втомилась, я залізла в борги, я втомилась, я вже там, ну, не то. І тут виходить наступне, я просто це зараз терапевтичні <laughs> кроки прям вам провожу. Наступний момент – це то, що ви, значить, живете в ілюзіях. Ви собі не... Це таке страшне слово, ви думаєте, ні, я не живу в ілюзіях. Ви наче себе заставляєте повірити в те, що ваша душа вірити не хоче. Тобто, бо якщо ви істинно відкриєтесь, ви не до кінця чесні з собою. І це непогано, це не є, що я вас зараз кажу, ах, ти не чесна з собою. Ні, я говорю, ви не до кінця чесні з собою, ви десь хочете себе показати з такої сторони, оце казатися ніби з якої ніби треба би було суспільству. Ви думаєте, що в тому весь сок, а весь сок у вашій справжності, в істинності того, якого ви є. Світ хоче бачити ваше істинне, вас заложено творцем істини, щось, що ви показали. А ви то істинне хочете переробити в квадратик, бо всі там популярні ходять квадратиком, ну там хтось умовно на когось рівняється. Але це його суть. А вам треба проявити свою суть. Ну, чого призначення це і є проявлення, і важливіше проявлення теж дивіться в попередньому відео, я там все розказала. Ось. І далі наступний крок. Це те, що от призначення, та? Я, в мене тут є теж відео, я його записувала роки два назад, можливо, я перезапишу, дам чогось нового до того, що признач, що таке призначення, що у нас можна, може бути не одне, і що нам не треба е, заважати важність і думати, що я знайду призначення, і воно дуже, е, дуже часто йде разом з установкою сфера на все життя. А якщо я знайду і помилюся, воно буде не то. А що значить не то? Ну, буде не то, зміниш, а як я потрачу стільки часу? А як я потрачу стільки зусиль? Ну так ви не ставте всі ставки туди, ви займаєтеся, вам поки подобається, не подобається, пішли в інше. Але нам колись нав'язали, що от треба вибрати сферу на все життя одну, тоді ти будеш серйозний, і тоді так важливо. Але тоді було так, не, не втомлюсь це повторювати, що тоді було так, тому що треба було, щоб один працівник працював на заводі, умовно на заводі, там чим побільше років, сорок та й більше, шістдесят, і щоб він був найкращим спеціалістом за низьку оплату. Ну, це відносно низьку, щоб там, щоб не мінялося, ну, якщо будуть всі щоб себе шукати, що пару років знаходити сферу, в кожному будуть нові, в кожній сфері будуть нові спеціалісти. А треба було те, щоб там совєтське качество. <laughs> Ну, sorry, ну це я заговорю реально про цей, де воно робилося щось. І дійсно, я вам скажу, дійсно, є речі, які, наприклад, там, не знаю, якісь меблі, можливо, які були там дуже такі якісні, старі, а зараз вони такі ширпотреб, але не тільки ширпотреб, є зараз на різно, що зараз є, є на дешевші ціни, на дорожчі і так далі. Колись було таке, от і всі мали, наприклад, таке, або не мали взагалі нічого. Ну, умовно, розумієте, це я тільки що розкрутила установку сфера на все життя. Вам не потрібна сфера на все життя, тобто вона може у вас і буде на все життя одна. Я не говорю, що вас треба міняти швидко, типу, ми всі різні.
Але ви не цикліться на тому. Можливо, ви взагалі не, не та людина, яка сфера на це життя. Я, наприклад, тут, я, наприклад, для мене це якийсь такий трошки, мене лякає, я така, ну я психолог, але я тут і в тому навчаюсь, і тому, і тому. Трош, то есть я стараюся отак десь себе, ну, підлаштовуватися під тенденції, щоб бути завжди, ну, там, не десь там, <laughs> та, а підлаштовуватися, бути тут жити. От, і тому е, оці от установки по типу сфери на все життя, а якщо я помилюсь, не знайду, то це треба все забирати. Це треба все забирати або в терапії, або в мене є прекрасний продукт наставництва. Останній раз запускала його рік назад, вже більше рік назад, на початку березня минулого року, більше року назад запускала. І, але, можливо, він скоро буде, якщо ви хочете, та <laughs> ви можете написати мені в Дірект плюсик, і я вас буду мати на увазі. Та першим, перших вас візьму, там для вас будуть особливі умови, скажімо так, та, як значно нижчі ціни. Отак. Якщо у вас була така штука, що ви хочете прийти на наставництво, та, і ви там мені протягом року, може, писали, навіть якщо не писали, та, що от Крісті, я хочу, не запускала рік. Не тому, що воно <laughs> якесь не таке, воно класне, просто в мене були інші трошки в житті, якби я іншим трошки <laughs> займалась, та, в такому плані. І от там ми пропрацьовуємо установки, ми робимо, я, це все глибинна робота тут, з підсвідомістю. Ну, тобто, там у нас є зідзвони і так далі, тобто це дуже класний, класний продукт, та, і я вам просто про нього розкажу. Отак, якби вам ви напишете плюсик, я вам розкажу, що як, і ви там будете мати на увазі собі деталі. Ось, тому оце момент, типу, такий, що це воно пропрацьовується. То людина, яка вже пропрацювала в собі ці штуки, це я, та, отакі от, може вам дати цей досвід і щоб ви пропрацювали. Вона вам показує, що це реально, вона не буде вам просто розказувати мотиваці... мотиваційні словечка, та, вони теж будуть. Але в загальному це глибинна робота з підсвідомістю, я знаю, як це зробити. Бо не тільки я це зробила, я це зробила багатьом людям. Ось, і по типу того, що от ви думаєте, що я ж знайду призначення і тоді я стану достатньо, ні, ні. Ви вже дос... не, <laughs> ні, ні, не то, що ви не станете достатньо. Ви вже достатньо, і ви тоді знаєте своє призначення. Тобто я вже достатньо, зі стану достатньо, я собі знаходжу сферу. Бо тому що навіть от на наставництві ми там, я допомагаю шукати сферу, але ми, це не є основна частина. От знайдете ви сферу, а потім ви схочете її змінити, і все. Або знайдете сферу, а у вас не буде тої сили, щоб почати так далі. Тому воно називається запуск проявлення, що ми запускаємо це колесо, яке крутиться потім, без мене вже ви йдете. Та? Тобто нам головне його запустити, щоб воно крутилося. От. І суть вся в тому, що от коли ви почнете та стартанете, ви зрозумієте, що я стартану, вам тоді не буде важливо, яка ваша сфера. Тобто ви зможете будь-яку сферу взяти, і у вас вона запуститься будь-яка. Бо тому що справа не в сфері. Багато хто думає, от я знайду сферу і все вистрілить. Ні, справа не в сфері. Справа в відчуттю, що я достатньо, і я любу сферу, я знаю, що я це слово повторила за це відео дуже багато разів, але так треба. От, що я можу почати. Тобто, і якщо я зараз там почну, буду консультувати, та, то я там чи буду, ну, умовно, та, якщо ваша професія консультувати, чи буду це робити, і все, і я от з цього стану роблю. І ви думаєте, ой, мені треба стільки підготувати, стільки зробити, стільки навчання. Ні, ні і ні. В мене дівчата, ну, тобто в мене є офігенні кейси, офігенні, деякі навіть є такі, де там учень, як то превзойшов свого вчителя, тобто мене, якщо брати, що я там наставник вчитель.
Дівчата виходять з наставництва, збирають свої там жіночі кола, проводять арт-терапію, при тому, що я сертифікований арт-терапевт, я цього не роблю, бо в мене <laughs> ну, інші моменти, я можу це робити. І я наче цей ресурс людина прийшла, то, що вона захотіла це зробити, от, і вона пішла, це зробила, реалізувала. Чи там дівчата просто, ну, роблять свої там якісь продукти, чи йдуть, ну, на психологів. Тобто будь-яка сфера – це окей, якщо у вас є оцей внутрішній стержень. Якщо у вас його немає, яку сферу вам не дай, ви все рівно будете, ну, тобто, отак, хитатись, розумієте? Тому сфера, момент не в призначенні, наче я от тільки, якщо знайду призначення, я буду якась правильна чи достатньо. Якщо я не знайду призначення, значить я от якась ще не така, всі знайшли, а там я не знайшла, або всі там щось роблять, а я не роблю. Ні. Суть в житті, щоб робити дії, зцілюватися через дії, робити, робити, робити дії, ті, які вам подобаються, в тих сферах, які вам класно, і через ту дію ви дійдете до того. Ви, і потім ви думаєте, о, так я вже от в призначенні стільки років. Отак може бути теж. Може бути, що ви зрозумієте наперед. Тобто ми всі різні. Ми всі різні. Обов'язково, хто не дивився, подивіться попереднє відео, воно доповнить це відео вже, ну, і ви зрозумієте так більш різносторонню ту ситуацію. То все, що я говорю. Ось, тому призначення ми шукаємо не плоско. Призначення ми шукаємо всередині, і ми шукаємо через те, що от я е, не є якесь призначення, до якого я маю дойти і щось робити. Ні. А є якесь призначення в мені, яке я хочу, не маю, а хочу, якщо хочу розкрити і дати світу. Я достатньо, стану достатньо, я віддаю, от я маю оце, я можу це дати. Я наповнена тим. Якщо я чогось того не маю, що мені там втолкують, мені того і не треба. Бо то, що значить я маю, я десь його там ховаю в тіні, чи ще десь там може бути вже тіньова сторона, ми теж це пропрацьовуємо на наставництві. От то десь отам воно в тіні сидить. Мені треба це показати, прийняти собі спочатку, що от я це маю, а не ховати. Та ні, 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 типу я цього не маю, та ні, це не моє. Заявити, от воно є, і розкрити. А коли ми просто беремо і такі, ой-ой, вона має це, вона має це призначення, а я нічого не маю. І мені треба десь щось знайти, оце своє призначення, і взяти, і його світу віддавати. Розумієте? Десь там щось я знайшла і віддаю. Ні, я звідси віддаю. І воно має бути гармонічно зі мною. Я маю це хотіти робити, а не робити, бо треба, а не робити, бо тому що от так, типу, бо заробляй на призначенні там самі більші гроші. Та, я розумію, що воно так і є, але вся суть того, що у вас вже це є. Просто номер один, у вас вже це є, ви достатньо. Давайте так, давайте фразу інсайт. Не ви маєте виконати це призначення на землі тут, бо ви прийшли і ви зараз розкриваєте, а призначення, ваше призначення вас сюди привело. Тобто, розумієте, призначення було в душі, і душа втілилась сюди, прийшла, щоб це призначення проявилось через вас.
Розумієте? Можна сказати, що і ви проявляєте призначення. Але воно у вас вже є, і воно прийшло, от хоче проявитись. А ви думаєте, що ви прийшли, я така ніяка, я така нікчемна, так далі, бо мені колись так говорили, чи, чи там, ну я утрірую, розумієте? Я така сяка, я маю щось знайти, ото заморочитися і щось там проявити. Ні, призначення прийшло проявитись через вас. І воно привело вас сюди. І ви не можете його не виконати. Ви, якщо от ви вірите в реінкарнацію, та, бо я вірю в реінкарнацію, що якщо ви не виконаєте його, ви прийдете ще раз сюди, щоб його виконати, ще раз. Та ви можете життя, в нас тут є свободна воля, ви можете робити тут в житті, що ви хочете. Але ви будете, ну уявімо, що, просто уявіть, от приклад класний, що Бог такий сидить і каже, я хочу от малювати, чи бути класним психологом, допомагати людям. І він такий вселив душу. Душа прийшла, от я психолог, а ви там хтось з вас там малює, наприклад, та? Чи там ваша якась знайома. Та? Він мене привів сюди через те, що він хотів бути класним психологом. А я така, ні, ні, психологія це не моє, треба булочки пекти. Ну я можу вміти їх пекти. Але булочки пекти призначення в іншої людини навіть. Вау, вона там така класна в тій сфері. Що я туди пхаюсь, якщо то не моє? Та я то можу робити, Бог такий, ну роби, ну, <laughs> ну роби, ну блін, ну, ну я тут... Але, типу, от. І поки, і ніби я маю зайняти себе, і то, і призначення, ви не можете цього не хотіти робити. Якщо це, ну, ви цього хочете, цього хоче Бог. Якщо у вас це з'явилась думка, що значить вам, значить через вас, не, ви це не думали, якщо б це було не ваше. Розумієте? Ну, типу, якщо вам приходять такі думки, вам хочеться, це от вам шепче на вухо умовно, є те, що ти Бог, який каже, давай вже проявляйся. Ви такі, ні-ні, це занадто класно, для мене я не така, я не буду це проявляти, я така ніяка, от для неї, для неї це класно, а я от буду тут от фігньою страдати, бо мені сказали, що я до того не гожусь, бо мені сказали, що тебе тобі слон на вухо наступив, і ти не можеш співати. Якась людина, яка взагалі тому не шарить. А ви хочете співати. І вам кажуть, та, і вам Бог каже, давай, я прийшов сюди проявлятися через тебе, через голос, давай. Ви така, ну ні, ну фу, будуть сміятись, зараз засміють, довго то, воно нічого не приносить грошей, то все фігня. Знецінили все. І Бог такий сидить, ну добре, ну <laughs> пошлю її ще раз на землю, може вона реалізується ще раз. Ну, умовно, так? Піду ще раз попробую, другу спробу зроблю. Ну таке тут, розумієте, так, якби я пояснювала дитині, не то, що я вас там знецінюю дитину, а так я просто з дітьми колись працювала, я маю здатність пояснити навіть дитині різними словами. І от уявіть, ну блін, і ось так. А стримують нас тільки установки. Тільки ну так світ побудований. Ми прийшли, нам кажуть, ти то не вмієш, то вмієш, там якісь люди свої страхи, там батьки, чи вчителі, чи бабусі перекладуть на свої страхи, обмеження, ми то все начепили. І потім, е, ну, типу, чим більше ми там слухняніші, відповідальніші, такі хороші дівчатка, ми тим більше їх сприйняли. Якщо люди такі, от, е, е, та пофіг, типу, троєшники, говорили фу-фу-фу, а насправді вони були незручні, але вони менше цього сприйняли, їм трошки легше. Ну, по своїй практиці я знаю, що їм трошки легше. Та? Е, отаке. Тому, дорогі, е, я і так, і сяк, і з глибини, і з різних сторін. Призначення є різне всіх. Тобто, і не треба знецінювати, якщо ви думаєте, а чого людина якась та робить, а я маю то робити. Не думайте про ту людину, думайте про себе. Це призначення її може бути набагато важливіше, ніж призначення якогось там президента, умовно, та?
Бо тому що, ну, розумієте, да? Тобто не, не ми все в категорії мозк, мозк ставить, оце бідно, це погано, це класно. Ні, ви не знаєте, як душа хоче е, та, там, та порозвлікатися в тому втіленні. Ось так. Тому я вам від щирого серця бажаю, щоб ви просто скинули з себе ці установки, це найважливіше. Не знаю, яким ви методом це зробите, та, ну, але, як я в попередньому відео вже говорила, найнадійніший метод – це коли людина вам це допоможе, якась наставник. Наставник – це просто база. Якщо ви думаєте, я сама це зроблю, робіть, пробуйте, проходьте досвід. Я там вже була, <laughs> я знаю, як там, тому я просто не просто так говорю. Я ж думала, я ж психолог, маю психологічну освіту, на що мені то? Ну, терапію я проходила свою, та, але я, я ж психолог. <laughs> Потім мене життя так приземлило, я поняла, що, ну, що ні, і тому я з вами цим зараз ділюся. Так, я бажаю вам розвитку. Пишіть питання, які у вас є, та, фідбеки, питання під відео. Я буду дуже вдячна, мене таке дуже тішить <laughs> моє его і душу, не тільки его. Тому я вас обіймаю, ваша Kristy Muza.